Я бачив, що, ну, ти в Фігейрі щось теж виставляла там, чи ну, були якісь заходи, на яких ти була присутня як художниця?
Ну, зараз два заходи проходять у Фігейрі прям зараз. Один в центр культури, цей величезний, і в галереї "Мажента", там теж висить одна моя картина. А перед тим у нас була така, українці організувалися, і в нас була така велика виставка. Кожен, хто що вміє з митців. Ну і там моя була серія картин, яка в мене <laughs> зараз вдома зберігається. Ідея в тому, що зараз рік людей мистецтва в війні. Ну, от, і ми, так як біженці із України, ми митці, то центральний музей наш Фігейрі, так, він погодився зробити нам таку прям величезну виставку.
Фігейрі.
Там була португальська письменниця, яка написала книжку про Україну, про війну в Україні. Ось.